Рибки, мої дорогенькі, всім привіт! Знаю, зачекалися ваш гороскоп на липень місяць. Давайте подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого, до чого вам бути готові в липньому місяці. І так, липень для рибок. Рибки. І так, карта дурак, прекрасна карта легкості. Якщо по енергії, то настрій у вас буде намочити манту, порушити правила, іти за покликом серця, це спонтанність, непередбачуваність. Ось ці е, якісь якості, які притаманні дитині, тому що дурак це в нас дитина, ви будете відчувати. Можливо, вас хтось покличе, давай кудись підемо, ви, а давай. Е, взагалі нульова карта – це про щось нове. Нове знайомство, новий контракт, нова людина, нова співпраця. Ви йдете до нового майстра, ви йдете в новий спортклуб, але це завжди це щось нове, що приходить до вас, воно е, легко, легко в спілкуванні, в комунікації, взаємодії. Також це може бути спілкування з людьми за кордоном. Причому ця людина може бути, як сказати, не схожа на, на вас. Різниця віці, ментальності, віросповіданні. Але це прекрасна карта. Якщо це про відносини, то це дуже легкі відносини, де немає ніякого продовження, де немає якихось обов'язків, де немає якоїсь стабільності. Це люди гарно провели вечір, два, тиждень, розійшлися і всі щасливі. Прекрасна карта. Ну і це може бути, ж каже, якась нова чи співпраця, щось таке. Так, рибки, далі. Далі карта, хм, дивіться, якщо дві карти ось так, в кого актуальна тема вагітності, народження, то по цій карті ви можете дізнатися про вагітність, там, готуватися, в, да, щось таке. Можливо, це очікування пов'язане з вашою дитиною. Наприклад, ви дитину десь відправляєте в якийсь табір і ви очікуєте, ви дитину десь там влаштовуєте, чи дитина до вас має приїхати. Тому що часто ось ця карта символізує наших дітей, а це очікування. Да? Якесь ви можете, можна карти не читати разом, але ну, разом вагітність і дитина, да, я могла, мала це сказати. Зараз ще скажу негатив. Ви можете очікувати якихось документів, якихось результатів, якоїсь там поїздки. Оце очікування і буде, знаєте, випробування на терпіння. Ну давай, ну скільки ще до тої відпустки, ну ще треба трошки почекати. Негатив цієї карти – це в нас може бути головні болі, взагалі все, що пов'язано з головою. Тиск, ну, голова може боліти.
Але, просто кажу в негативі, мені ця позитивна енергія я відчуваю. Далі рибки. Рибки, десятка мечів – це карта, яка говорить про прояснення якоїсь ситуації. Можливо, це розмова, яка давно відкладалась. Можливо, це закінчення, не знаю, співпраці. Ви здаєте там екзамен, диплом, не знаю, переїжджаєте, будь-що. Це може бути розставлення якихось крапок над «і» в ваших відносинах. Тобто це карта, це не спонтанна, це логічне завершення якоїсь ситуації. Ви працювали довго над проектом, ви його закінчили, ви навчались, ви здали диплом, ви ображались на партнера, а ця карта вам як вулканом зривається і заставляє сказати все, що ви хотіли. Десятка мечів в нас символізує маніпуляції з голками. Причому це не одна голка, а багато. Можливо, це якісь б'юті-процедури в косметолога. Ви йдете на якісь, не знаю, біоревіталізацію, ви робите плазмоліфтинг, ви можете іглоукалування робити, татуаж, перманент, зводити татуювання. Тобто не одна, а пару, може, якісь капельниці, ну, коли ви проходите курс, можливо, до стоматолога йдете. Взагалі, ця карта, вона по сприйняттю емоційно, вона важка. Тобто, якщо ви робите, наприклад, якісь б'юті-процедури, навіть ту біоревіталізацію, воно ж неприємно, воно ж боляче, але потім ви отримуєте результат, ви дивитесь на себе в зеркало і ви задоволені. Так само це карта, коли, наприклад, якась розмова, у вас скандал, вам неприємно говорити, чути, що вам говорить партнер, але після цього ви видихаєте, як прояснюється те ніч перед світанком. Оця карта символізує та, завершення якоїсь історії. Причому та історія, яку ви чекали. Та, тобто созрівала оце, ця розмова, ви чекали, да, чогось і ну, от можете вирішувати. Можливо, це якісь справи пов'язані з дитиною, або з вагітністю, або з народженням дитини, або дитину там кудись переводити. Да, ви там думали, чекали, переводити, не переводити, потрібно, не потрібно, а тут же, да, ви внесли ясне, все, ви прийняли рішення. Так, беремо наступну колоду і питаємо, що наших рибок чекає в липні місяці. Яким буде липень для рибок? Яким буде липень для рибок? Двійка кубків – це карта прекрасна, взаємності. Це можливо бути кохання, дружба, співпраця, партнерство, коли ви з якоюсь людиною будете в коннекті, в гармонії, п'ятдесят на п'ятдесят, як ти до мене, так і я до тебе. Якщо ви цій людині, не знаю, віддаєте любов, тепло, душевність, ця людина віддасть вам те саме. Якщо у вас це по роботі, наприклад, якась ну, не знаю, проект, співпраця, то ця людина готова з вами нести і ризики, і відповідальність, а не лише результат отримувати. Тому це завжди про відчуття а, емоційної близькості і взаємопідтримки. А можливо, у вас тут було вирішення якоїсь ситуації, питання, тут ви там могли, да, трошки е, зробити збучу, а тут, да, ви вже в душевності. Ну, така любов, така теплота, класна карта. Так, далі рибки. Дивимося ще. П'ятірка пентаклів, карта поганого самопочуття. Взагалі це карта, коли немає ресурсу, коли немає сил і ви втомилися. В першу чергу це карта таких вітер е, депресивних мотивів, коли м, ви не бачите світла в кінці тунелю. Ця карта завжди програється в двох варіантах. Ресурс – це наше здоров'я, і ресурс – це наші гроші. Тому по цій карті ви не вкладаєте, ви не інвестуєте, ви нікому не позичаєте, тому що може бути, що час і гроші втрачені впусту. Ви, наприклад, там, не знаю, заплатили за щось, а вам не, не дали там цю послугу, чи це воно не виправдало ваші очікування. Якщо це по здоров'ю, то звертайте увагу, да, якщо це попередньо в нас були б'юті-процедури, то не рекомендую робити їх, якщо це пов'язано просто з красою, тому що це завжди карта ускладнення. От в мене, наприклад, ця карта на операцію випадала, і коли мені сказали, гарантували, що я через три дні буду бігати як новенька і все буде прекрасно, мені знімуть шви, то по факту мені зняли на сьомий день і ще місяць я ходила в лікарню на процедури. Тому оця карта, мені здавалося, що це не закінчиться не ніколи. Слідкуйте за здоров'ям, ну і за фінансами так само. В особистому це так само карта, коли, знаєте, холод, відсторонення, я на самоті своїми проблемами. От якби вона в будь-якому, е, будь-якій сфері життя, вона говорить про депресію, да, що вас може накривати. Вас партнер не розум-, не розуміє, не підтримує, ви, да, почуваєтесь самотні, вам нічого не хочеться. Тому ось так от. Далі. Паж кубків, паж кубків нам говорить про м, якісь приємні емоції. Це завжди по спілкуванню. Тобто вас можуть запросити десь на якесь міроприємство, на івент, на день народження. Ви через людей будете отримувати, ну, якийсь емоційний зарядку, якийсь ресурс.
Тут, бачите, пов'язано, ну, сердечко люди руками, що хтось вам е, дасть відчуття вашої важності, значимості, нужності, а можливо, допоможе хтось вам вийти з оцього якомусь апатичного стану завдяки, ну, якомусь спілкуванню. Тому не нехтуйте, якщо хтось вас десь зве на каву, з, там, поговорити, поспілкуватися, якісь романтичні такі історії можуть бути. Далі рибки. Так, рибки, що чекає на рибок в липні місяці? Яким буде липень для рибок? Двійка мечів. Карта, коли вам потрібно буде робити вибір, приймати рішення, причому в тій ситуації, яку б ви не хотіли вирішувати, де б ви хотіли сховатися і сказати, моя хата, моя хата з краю, я не хочу, якийсь там конфлікт, скандал, вам щось не подобається, і ви такі, та ні-ні-ні, я, да, я зроблю вигляд, що я не бачу. А в класичній колоді, то там зав'язані руки і зав'язані очі, руки навхрест. Тобто людина, я не хочу бачити, я не хочу вирішувати, я в доміку. А саме в цій колоді тут більше показується про те, що вибір треба буде робити ну, миттєво, відсрочити, зробити вигляд, що ви там не знаєте, не бачите, не хочете, не вийде. Тому вирішуйте, приймайте рішення згідно, згідно того, що ви відчуваєте. Довіртеся своєму, не знаю, там, внутрішньому голосу, своїй інтуїції. Так, далі. Якісь, якась неочікувана ситуація буде, і вам треба буде приймати рішення. Ага, шестірка кубків, дивіться, і тут, і тут вам щось під двері кладуть, можливо, хтось буде у вас на порозі неочікувано. А, якийсь подарунок принесе, прийде кур'єр, якась листівка, якийсь сюрприз. Бачите, приємності будуть неочікувані. І та карта, і та. Тому, можливо, це підказка, що е, те неочікуване, що може постукати до вас в двері, воно принесе приємності, воно принесе бонуси. Головне не побоятися, тому що чому ця людина боїться зробити вибір? Вона боїться відповідальності, вона боїться зробити невірний крок. А ви дозвольте собі помилятися, ви зрозумієте одне, нам потрібно помилятися, чомусь навчитися. Все, що не виходить, це наш досвід, тому до цього все нормально. А хтось вас та й порадує, не знаю, може якусь доставочку замовить, можливо, якийсь сертифікат, хтось приїде сюрпризом, постукає і скаже «добрий день».
Так, рибки. Бо якась пропозиція неочікувана вам, комусь, до когось приїхати так в гості. Щось таке. Їдьте, не ігноруйте. Вісьмірка кубків, ну, значить, ви кудись таки їдете. Карта, яка пов'язана з а, подорожами. Ви вирушаєте м, до якихось нових, нових горизонтів. Можливо, в гори поїдете. Бачите, тут ця карта читається символічно. Тобто, що намальовано, так і чекає, так і читаєте. Ем, або до вас хтось приїде неочікувано з сюрпризами, або ви кудись. Але взагалі по внутрішньому стану це така трошки карта порожнечі, пустоти, коли ви розумієте, що місце, в якому ви знаходитеся, ви вже переросли, наче як вже не приносить задоволення, спілкування, подруга, відносини, кафе, в яке ви ходили постійно і кайфували, ви приходите, а вже все, не то, нема того вайбу, нема е, тієї енергії. Ви горіли якоюсь справою, над нею старались, іначе як є вже результати, а ви вже, а для чого це мені? А, вам може захотітися в цьому місяці змін. Не знаю, від зміни якогось там спортзалу, кафе, місць, образу життя, ви хочете переїхати, ви хочете з кимось почати спілкуватися. Ваша душа буде потребувати емоцій. І ці емоції ви будете вирушати, шукати. Можливо, це в плані, я ж кажу, якогось там інший спортзал, інший магазин, інший перукар, бо той вже не подобається. Але зачасту це про якісь, знаєте, всередині почнуть рухатися теми, що а що я, що я хочу? Куди я йду? Яка моя кінечна точка? От ви можете собі задавати якісь питання такі, а для чого я це роблю? Для чого я це терплю? А можливо, я хочу чогось іншого? І от тут може бути у вас зміна світогляду, якась від чогось відмова, якісь зміни, вихід з якихось ілюзій. Саме класно, що по цій карті вам більше не потрібна підтримка інших людей. Вам не потрібно, щоб вам мама сказала, чи там чоловік, чи дружина сказали, добре, їдь. Вам одобрення більше не потрібно. Ви будете готові вирушати на пошуки нової чи нового себе самостійно. Так, це третя колода, четверта. Дивимося, що рибок чекає, очікує на цьому тижні. Яким буде для рибок цей, ой, Боже, цей тиждень. Липень місяць. Це ж я гороскоп маю записувати на тиждень. Так, яким буде липень для рибок?
Яким буде липень для рибок? Карта Імператор – це прекрасна карта, яка говорить, що вам потрібно бути рішучими, сміливими, відповідальними, дисципліна, контроль, якісь ораторські здібності. Якщо ви хочете якихось результатів, ну, по роботі, неважливо, ви маєте мати чіткий план на життя. Що мені потрібно? У мене є план А, Б, хто мені потрібен, як мені потрібно діяти і таке. Далі це е, про чоловіків. Чоловіки ці дуже часто овни по знаку зодіака, але не тільки овни. Це взагалі чоловіки, які по характеру такі вперті, е, харизматичні, які себе контролюють і мають вплив. Тобто це якісь начальники, це спортсмени, це лідери, військові, силовики. От оце чоловіки, які, ну, своїм рішенням можуть на щось вплинути. Тобто це не сторож дядя Вася, ні. Це людина, зараз ми спитаємо, що цей імператор принесе рибкам. Можливо, це ваш начальник, керівник. Так, що цей імператор може вам принести? Башню? Дивіться. Тобто у вас можуть бути скандали, сварки, а, якісь неприємні ситуації, там, розірвання домовленості, щось, що пов'язано з таким чоловіком. Або це ваш, я не знаю, людина, яка має якийсь а, авторитет, має якесь, ну, якийсь вплив на ваше життя. Тому, ну, можете з кимось посваритися, не поділити, да, може якась бути неприємна ситуація. Тому е, обережніше з такими мужчинами. Ну, зараз подивимося, що у нас далі буде. Так, далі, що чекає а, рибок після башні? Карта змін, взагалі карта поїздок. <laughs> Можливо, ви тут посварилися, а тут ви вирішили кудись поїхати. В прямому сенсі це будь-які подорожі, відрядження, поїздки, але це ще карта переїздів. Ви можете переїжджати з квартири на квартиру, з офісу на офіс, з посади на посаду. Ви можете міняти то, що ми казали, і перукаря, і інший спортзал, і дитині школу, садочок. Вам захочеться, да, або ви тут посварилися з якимось керівником, і все, ви шукаєте іншу роботу. Чи там ви чолов... посварилися з чоловіком і вирішили там поїхати десь відпочити на пару днів. Да? Тому які зміни після цього конфлікту, скандалу, а, да, чогось такого може бути. Думаю, що ще?
Дивіться, ще обережно по Ж К Т. Може бути якесь отруєння, може бути, я не знаю, щось таке пов'язане, не, не те з'їли, не туди пішло, пов'язане з Ж К Т. І може бути високий тиск. Там була карта, да, що можуть бути головні болі, це високий тиск, і тут неочікувано, тому слідкуйте за своїм тиском. Так, далі. Що чекає рибок в липні місяці? Яким буде для рибок липень місяць? Люблю карти, але вони дуже погано витягуються. Карта зірка, карта, коли ви будете сяяти, ви на вас будуть дивитись, вами будуть надихатися. Це карта інтернету, тому, можливо, ваш рілс залетить. Ви зробите фотосесію, виставите фотографії, на вас всі будуть там, о Боже, яка красива. Можливо, ви підете на якесь міроприємство, і ви будете дуже гарна, і всі будуть на вас дивитися. По зірці може бути здійснення вашої мрії, або ви підете на концерт до людини, не знаю, про яку ви, якою ви захоплювалися, яка вас надихала. Так, все-таки карта ця полетіла. Тому це прекрасна карта для того, щоб отримати бажане. Якщо це про відносини, то це відносини на відстані. Вони вас можуть надихати, вони можуть дати вам якусь емоцію, але ви не можете їх це потрогати. Це карта, знаєте, якоїсь більше такої ідеалізації, романтики, але там немає якоїсь рутини, там немає якихось, там, не знаю, побутових справ. Там тільки є добрий ранок, добрий вечір, да, як спала моя принцеса і щось в такому роді. Але саме ж головне, що ви будете натхнені, вам це буде подобатись. Ну і все, саме головне. Далі, зірка. Що, що далі? Рибок чекає в липні. Ужасно тянуться. Дев'ятка кубків – це карта високої самооцінки. Дивіться, і тут така карта, що дівчина собою задоволена, і тут. Тобто ви будете казати, да, я це заслужила, да, я так себе оцінюю. А, можливо, будуть результати якоїсь вашої, не знаю, праці. Ви там хотіли щось отримати в подарунок, отримали. Ви хотіли поїхати, поїхали. Ви хотіли завоювати якогось чоловіка, завоювали. Можливо, ви передивитесь е, свій прайс, тобто ви можете підняти по цій карті е, вартість своїх послуг, тому що ви будете розуміти, що я та заслуговую на більше, да, я знаю свою цінність. Ну, а по цій карті це все в кайф. Спілкування в кайф, там, зустрічі в кайф, відносини в кайф. Ви не будете ставати собі на горло і да, так треба, треба відписати, треба там, не знаю, там. Ні. Подобається, написали, не подобається, до побачення, телебачення. І давайте остання карта.
Чим закінчиться липень для рибок? А закінчиться десяткою мечів. Вона в нас вже була. Тут, знову ж таки, або ви робите якісь маніпуляції по б'юті-процедурам, можливо, татуажі, перманенти. Давайте спитаємо. Плюс чи мінус? Король пентаклів. Да, можете робити. Тому що там, пам'ятаєте, були проблеми, да, що може бути не зовсім ви задоволені результатом. Тут я спитала прям по і так, і так, ви будете задоволені. Якщо це <coughs> щось пов'язано, да, з якимись такими процедурами, то ви будете задоволені. Але, скоріше всього, це може бути якась фінальна крапка в якійсь ситуації. Розмова, да, якісь закінчення співпраці, хтось звільняється, ви звільняєтесь, ви, ну, тут про те, що ви звільняєтесь, ні, але в нас же ж тут була башня, а башня – це ж також карта е, якогось, ну, скажімо так, скандал, конфлікт, неприємна ситуація, е, різко, неочікувано, да, щось порушить ваші плани. Ну і десятки – це також про завершення, да, якогось е, того, чого, що назрівало. Так, давайте ще, так, що тут лишилося. Зараз таку для рибок ми витягнемо пораду. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватись. Нехай воно станеться. Будь уважна, світ хоче, щоб ти була у захваті. Тобто, те, в що ви вірите, то і трапляється. Якщо ви вірите, що у вас все прекрасно, да, що ви заслуговуєте на краще, ви це і отримаєте. Я ще хочу, що буде після десятки мечів? Вісьмірка кубків. Ця карта вже була. Я просто, що буде після цього скандалу? Це карта уходу, да? Вона в нас була. Ось. Це розуміння того, що вас же тут нічого не тримає. Ви готові йти далі, вирушати до нових горизонтів, до е, нового спілкування, до нової роботи, нового навчання, нової квартири, до чогось нового. Ось ця. Я до чого веду? Що те, що буде якоюсь фінальною крапкою, те, що для вас може бути болючим, воно дасть вам можливість дізнатися, що ви насправді хочете. Ви почуєте, да, що насправді то я тут була, тому що я звикла, але я хочу чогось нового. І ви можете вирушати, змінювати, да, пробувати щось міняти в своєму житті. Тому це прекрасна карта. А головне, ви ж пам'ятаєте, вірити, да, в те, що ви це заслуговуєте. Тому, рибки мої дорогенькі, бажаю вам гарного липня. Люблю, цілую. Ваш душевний таролог. Не забувайте про лайки.